Вітання усім! Сьогодні готуємо овочеві рулетики. Пекінська капуста потрібна. Нарізаємо її всю м'яку частину. Висипаємо це у миску. Капуста невеличка, вона десь вагою триста грамів. А тепер ось на такій терці тремо одну моркву. Висипаємо її до капусти. Вибиваємо два яйця, додаємо солі за смаком, чорного меленого перцю, перемішуємо, щоб наша капуста добре пром'якла, хоча вона і так м'яка. Тоді додаю молока, молока десь, певно, з чотири ложки я дала. Ну, це треба дивитися на око, скільки як там у вас капусти виходить. Додаю ще сушеного меленого чеснику і італійські трави. Це теж за смаком кожного. І тоді всипаю борошна, десь три-чотири ложки. Теж треба дивитися, щоб вийшло у нас ось таке тісто. Тоді розігріту сковорідку намащую олією і викладаю наше так зване тісто на сковорідку і печемо млинець.
Добре розрівняти. Я вже перевернула на другу сторону за допомогою тарілки і вийняла, вже коли спеклося з двох сторін. Хай остиває. Коли остине наш млинець овочевий, можна помазати майонезом, я мажу сметаною. Можна і так їсти і не закручувати, не обов'язково робити рулетики. Він і так смачний. Е, ну, з чим хто хоче, з сиром. І все, закручуємо і нарізаємо рулетики. Потім зверху прикрасила майонезом і готово. До зустрічі!